Майк, прости. У меня выхода нет.
Зі сльозами на очах дідусь прощається зі своїми собаками. Це відео розлетілося соцмережами та набрало понад 900 тисяч переглядів. Момент зафільмував волонтер Сергій в одному з прифронтових сіл Донеччини під час евакуації тварин.
Власник не міг виїхати до доньки в Польщу, тому що в нього залишались собаки. Він до останнього там був, навіть з самого села переїхав трохи вище на хутор, бо там менше прилітало.
Сергій каже, рідні чоловіка звернулися до нього та попросили евакуювати собак.
Ми стоїмо, забираємо їх, позаду нас горить поле після прильоту, тому хазяїн розплакався, сказав: "Майк, прости, у мене вибору нема". І все. І попросив, щоб ми довго не стояли. Ну, він розчулився сильно, тому ми швидко забрали і поїхали.
А не обидно вот это, а?
Ну, лучше так.
Ладно, езжай, я не хочу это. Все, давайте.
Они как попадут в хорошу семью, я вам наберу. Майк – це ротвейлер з Олександропіля під Красногорівкою. Їх було двоє, Майк і Джина.
Дівчинку на ім'я Джин вже забрали до нової родини у Дніпрі, розповідає Сергій. Майк все ще залишається у центрі для евакуйованих тварин, який почали будувати кілька місяців тому.
Ну, зараз він шукає родину, а його хазяїн поїхав в Польщу до своєї доньки, тобто він також врятувався з того села.
Чоловік розповідає, подібних випадків з лютого 22-го року було безліч. У зоні активних бойових дій волонтери забирають покинутих тварин з вулиці або працюють за заявками. Так, наприклад, і врятували цих двох собак з Покровського району.
Це з Малинівки Багіра, і отам Білка теж чекає. Валерій там вивез свою маму в Одеську область, залишив собак сусідам в Новоекономічному. Він якраз теж мені написав в TikTok, не міг знайти контакти, хто евакуює, написав: "Допоможіть". Я йому пишу: "Пишіть в особисті". І він каже: "Я навіть не повірив".
Врятовані собаки перебували під наглядом волонтерів. Багіру та Білку вже забрали власники, повідомив Сергій за кілька днів після зйомки.
Ку-ку.
Зараз в центрі з десяток врятованих тварин, яким шукають нових власників. З лютого 2022 року волонтер разом з командою майже щотижня вивозить собак та котів з прифронтових міст Сумщини, Херсонщини та Донеччини. Додає, евакуювали майже 2000 тварин. Поліна Паламарчук, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.